Я ж казала, це витрачений час. Вже знов нападали. Але нічого, а вишня, до речі, вона завжди саме перша опадає чомусь. В цьому році вишня і черешня ще стоять зелені. Так, да? Копаємо.
Угу.
І туди под этот, под газ. Бо вже щось починає сипатися. А другу там. Така гарнюня оця. Бонсай. Ти сильно велику не роби. Сюди прям под этот.
Ну?
Сюди прям. Угу. Хай так і лежить.
А цю куди? Дай якась чи тряпочку, чи відро, чи що.
Зараз щось принесу. А що ти хочеш цю штуку зробити?
Ну, розрівняй, щоб лопату не трогати. Хватить же ж.
Да, вона ж невеличка. Я тільки думаю, може, сюди трошки этого кори насипати, ще не таке. А! О, пищалка проснулась.
То я включив.
А.
Все, садим, хватить.
Да, зараз я сама подивлюся тут по висоті. І таку штуку буду зараз. А, знаєш що, зараз для хвойних ще принесу доброго. У мене же це добриво і скінчилось. Пишна хвоя.
Хороше добриво, да?
Ага, супер. Ну ти ж бачиш, яке все гарне.
Пре.
Я ж нічого більше ніколи не покупала, тільки це.
Зелень пре прямо. Давай.
Зараз. Ой, виключи ту піщалку поки.
Та хай пищить.
Ну, поки що ми тут робимо.
Та багато теж наше.
Эй, подожди, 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 сейчас я проверю. Оно, это, пролонгированного, стой. Пролонгированної дії.
Пролонговано.
Пролонгованої, да, ще трошки підніми. Пошевелю. Ага. Ну, не сразу спалит корни, но буде по... поступово. Угу. Так, тепер потрібно, як ми хочемо, щоб воно було.
Ні, ну туди, наверное. Бо туди.
Ні, ну туди точно ні, отак як заходиш.
Отак. Отак.
Ну, давай так. Гарненька така маленька. Цікава. Так, що тут у нас? Сергій викопав яму. А що це таке? Це черв'яка ти порізав чи що?
Откуда я знаю?
Похоже, що да, дивись.
Ну, порізав, то порізав. Ого, а що то воно таке?
Ну це ж черв'як?
Та ні, то щось таке. Чи черв'як. Ну, да.
Непонятно.
Давай. Дальше, сильніше надо було.
Только сильно не по это, не покоцай коріння.
Та воно ж не, не по корінню, воно ж за.
Дивись, не попади на эту, на прививку. Серега, ні, не треба. Зараз поламаєш, потім не буде цих гілочок. Все.
Ну да, вже все.
Принеси, мені, знаєш, що лейка там біля теплиці стоїть. Зараз я корневіном ще пролью. Укорінювачем цим. І все.
А куди тут хрінь достала?
А, замочила, щоб ти потер, бо він вже это.
Така наша вона.
Ну так він сморщився вже.
Так що?
Та ні.
Так він теж не буде хранитися.
Так ти потрешь його. Така штука. Он що так пропадет, що так хоч з'їмо. Така вона гарна.
Така, говорю, вона гарнюня. Да?
Угу.
А де Віка? Ага.
Давай ще трошки притопчу.
Дуже обережно, не поламай.
Та я по краям тут тільки.
Так сейчас вода не впитается, не всмокчется. Бо ти сейчас заб'єш.
Ну, по-перше, воно і мокре.
Все, добре. Так, мені потрібно, що тут у нас? Пару колпачків. Ой.
Та давай все палку.
Та не надо.
М?
Не надо палку. Якраз така погода гарна. Все, хай вкорінюється. Не треба зараз нічого робити. Копай тепер наступну. На цю штуку. Що там за... А, від яблуні, мабуть.
Та тут теж не глибоко на штики.
Слушай, она така класна вона вообще-то, бонсай. І ця ж ялинка, вона зараз е... низенька буде, вона буде якось трошки зовсім зростати і більш, да, і більш по траві буде.
Хватить видно?
Угу. В перчатках?
Да, да.
Стой, стой. Жми. Ні, це багато. Це багато. Угу. Все, убирай.
Щоб не спалить.
Ага, конечно.
Все?
Подожди, а що це за коріння? Це треба обрізати.
Ну хай.
Ні-ні, зараз я секатор знайду. Ну, сюди. Це коріння.
Та хай там гниє.
Та не надо воно тут.
Що я покришив, хай гниє.
Так, тепер витягуємо.
Може ще трохи.
Ну да, розширити потрібно. Да, ще поглубше.
Угу.
Трошки. Давай вот тут сюди. Стой.
Куда? А, туди.
На.
Ну.
Трошки копни.
Ти бачиш, тут теж корою було замульчовано, а воно... Чи ні? А, ні, не корою, тут мох почав зростати.
Ще трішки надо. На то. А ну глянь.
Трішки, щоб не, заглю... не заглубляти.
Ще ні.
А ну, піднім... підніми.
А, ще трошки надо.
Трошки, да.
Отут.
Коріння таке гарне. У нас тут уже парк з хвойних. Та на сюди. В эту.
Та ну, а ну. Так.
А, так ты, получается, весь все удобрение убрал.
Нічого, воно ж сюди все.
Не, так ты его прибрал, давай заново его.
Воно воно все. Ми сюди й закидаємося.
Ну так его ж... Так оно не попадет.
Так, ну що, та підожди, хватить?
Оно... Хватит, оно под корни не попадет.
Да, хватить, давай.
Не сильно я там за гриву тягаю. Подожди. Подожди. Погорит. Стой, на что ты мне эти палки здесь? Вытащи их. Будут гнить еще три.
Хватить?
Та щось вона така это.
Нормально. По землі. О, так, якраз ідеально лягла.
Ну все, давай теперь.
Все.
Все, я сама дальше.
Все, давай, все, ступай.
Сам ступай.
Що я тупить?
Давай. Так, тут же ж, а как теперь мне это засыпать все?
Як хочеш. Лопатку візьми і лопаткою маленькою, совочком.
Зовсім нема куди. Ой, капець. Така вона чудо-юдо. Чудо-юдо, кажу таке. А где секатор, Сереж?
Я положив на крильці.
Багато не буду обрізати. Хай воно само вирішить. Що, жити, що не жити. Ох, грязюку месим. Ну, якось, мабуть, все. Ну, все. Посадили. Сподіваюсь, що буде гарно і що вона трошки підросте, тому що якось не зрозуміло зараз, що це таке.
Але вона в рівень землі посаджена, то все зверху, як штамбік чи що, не знаю, як вірно сказати. В общем, як є вже. Ця взагалі така гарнюнечка. Зараз тут пройду, мокро. Яка вона гарнюнечка. М? Якщо перезимує. Малесенька. Ця така малесенька. Хвойні ці всі такі стрьомні, але дуже хочеться, щоб вони були. Це, бачите, ніяк не розростеться, але потрохи росте. Вибагливі деякі рослинки, але нічого, справимося. Каліна вже така червоніє. Це азалія, вона дуже-дуже гарна цвіла, дуже. Прям рекомендую. Трошки вона підмерзла, але зовсім не критично. Потім відійшла і багато було квіточок. Магнолія щось заклала. Бруньки якісь квіткові. Цей горіх мене задовбав сусідський. Це сипеться сюди. Які гарні. Осінній крокус. Там були сухі гілочки, я їх пообрізала. Цю ще не трогала, хай приживається.
Теж постійно з внутрішньої сторони така вона вся голенька. Вже місця нема, треба вже гальмувати з цими всіми покупками. Що перезимує, то виживе. Хоча ця сосна і інверсія, вони ж перезимували. Я не знаю, зараз покажу, може хтось підкаже. Трошки, бачите, тут хвоя осипається. Не критично, але щось, можливо, так і повинно бути восени. Трошки є таке. Не знаю. Так, тут все добре. Тут. Тому хто знає, це норм чи не норм, кажіть. Що може ти її чимось обробити, чи що. Я не знаю. Все норм було. Тому я кажу, що хвойні це таке. Все добре, все добре, потім може раз і все. Вон, бачите, сьогодні півранку прибирала і знову. Нападала, ще буде падати, хай падає. Не буду більше нічого робити. Зараз цю троянду підв'яжемо якось. Все, зайшов?
Да, давай. На, просто. Отак ти хотіла?
Да, тільки вище, як тільки можливо, вище. Зав'яжи її там якось, не знаю. Получится за тут шурупы затянуть или не?
Ну вже, ну тільки не...
Шо?
Так, зараз треба.
Колюче?
Угу.
І що?
Ну що, що, нічого, отак.
Трошки хоч ходити можна. То прям вже лежала, а потім випадет сніг і оно прям совсем все завалится. Таке щось, конечно.
Сосна знизу дуже висохла.
Та на минулому році, по-моєму, теж така, теж така була. Мало є вологи, мабуть. Не знаю. Ну, хоч ходити можна вже. Бачите. Не знаю, вже весною якось туди його потрібно посунути, пообрізати. Ще так по-хорошому обрізати ці дві гілки і буде багато сонця тут. Але нам багато сонця не потрібно. Да?
Да.
Зелені стільки. Все таке зелене і різнокольорове. Трояндочки вже все. Хвоїна падала. Зараз підемо подивимось, як прижилась цикламен. Тут уже грибами пахне. А, ну нормально. Отлично, как будто он тут і був. Це другий, два, два різних. Це вереск. А це забула. Еріка. Еріка. Рододендрон. Бачите, які пішли мускарі. І шишки, які зелені. Ой, зелені, кажу. Коричневі.
А та, так ти де?
А, зараз іду. А ялинки такі, як в гірляндах якісь новорічних лістики, гілки. Все тут посипалось. Короче, все в цих листиках. Тут, да. Гарнюні, хорошо вони тут прижились. А вон ще квітнути зібрався. Головне, щоб не померзли. Ну, хоча це ж вуличні. У мене тут був.
Ось що, щось он не зрозуміло, не знаю, що це. Як був, так і є. Що це таке? Ну, хай буде. Що що, то виросте, ні то. Сусіди розтопили. Краса. Я спочатку так готую, а потім сиром, щоб він не дуже підгорів чи розплавився. Хм. Тепленько тобі, да, тут? Клеточки возле батарейки, так тепленько. Тихий час. Спи, спи.